Слушайте, ну якась мразь написала під минулим випуском, що звук і качество, як завжди, ужас. А я в таких случаях кажу, як завжди, пошел нахуй. Всім привіт, мене звуть Сергій Халус, і це «Скандал» — рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Якщо ви прийшли на цей канал, то вам, напевно, цікаво, що відбувається в сфері медіа в Україні і не тільки, тому що ми ще обговорюємо зарубіжний шоу-бізнес. Тому обов'язково приєднуйтеся до нашого ком'юніті, обов'язково підписуйтеся на наш канал, на наш. Ну, на наш з вами, тому що тут, понімаєте, і ви хазяєва. У вас теж тут є своя думка. Ви в коментарях можете писати, що ви думаєте, як ви думаєте з цієї чи з іншої новини. Обов'язково це пишіть. Підписуйся на канал, будь ласка, кидай цьому відео лайк, це його просує вперед, так, просує вперед. І обов'язково пиши коментар, там твої думки, роздуми з цієї чи з іншої новини, тому пиши обов'язково, мені цікава ваша думка, там іноді ми навіть сваримось з вами в коментарях, тому це цікаво, пиши обов'язково. Ну, а я, як завжди, набрав цілу торбу новин і скоріше починаю новини, тому що новини подають свіжими, а вони вже застоялися, полетіли. Почнемо, як завжди, з приємної новини. На цьому каналі ми починаємо з чогось хорошого або поганого в цьому житті нам вистачає, особливо зараз несуться такі новини, що хочеться отак от сховатися і просто не вилазити. Короткометражний фільм про війну в Україні «Камінь, ножниці, папір» здобув перемогу як найкращий британський короткометражний фільм. Стрічка заснована на реальних подіях, які відбувалися в Україні у лютому 22-го року. На врученні нагороди український актор Олександр Рудинський присвятив її Євгену Світличному, який загинув в російсько-українській війні. Я присвячую цю нагороду своєму другу Жені Світличному, який загинув на війні за 5 днів до початку зйомок. А також всім, хто захищає та робить мою країну незалежною. Слава Україні! У нього неперевершена роль, у нього просто, я обожнюю цього актора нашого. Олександр Рудинський нещодавно давав інтерв'ю для Vogue, і він взагалі грає у театрі Франка, у нього дуже багато класних ролей, і він так перевтілюється майстерськи, він дуже класний український актор, і дуже приємно, що його теж відзначили на цій церемонії, на цій премії. Це круто, круто, що про Україну говорять. Я дуже пишаюся нашими акторами, я дуже пишаюся нашими режисерами, я пишаюся взагалі нашим культурним крилом, яке говорить про Україну на весь світ. Хтось говорить через музику, хтось через фільми, хтось через театри, хтось через спорт. Да, тобто я дуже цим пишаюсь і пишаюсь нашими людьми. Дивився тільки уривки цього фільму в Тіктоці, може, ви теж їх бачили. Дуже такі емоційно сильні, да, моменти там показані про війну, про Україну. І правда, важкий фільм, але треба дивитися. До речі, ще один український фільм «Порцелян Порцелянова, зараз я скажу, як називається правильно. Є таке? Да, «Порцелянова війна» називається фільм. Це український теж фільм. Він створений, документальний фільм, він створений українськими і ще якимись режисерами. Спільно американсько-австралійський документальний фільм. Вот. Він, до речі, буде представлений на Оскарі, тому подивимося, чи отримає документальний фільм про війну в Україні ще один Оскар. Будемо чекати. Чи дивились ви ці фільми, чи дивитеся ви документальні фільми про війну в Україні? Напишіть мені, будь ласка, тому що знаю, що дуже багато людей сьогодні ігнорують ці фільми, тому що важко їх дивитися. Та коли живеш в стані війни, важко ще дивитися і про війну, тому що і так важко емоційно, і ти ще коли занурюєшся в цю тему, тобі стає ще важче. Є такі думки, напишіть, будь ласка. Я, до речі, стараюся дивитися, важко мені даються українські фільми документальні про війну, тому що, ну, постійні сльози і постійно думаєш, за що це там все. Але дуже цікаво. Моргенштерн в топ-чартах наробив шуму настільки, що тепер створили петицію проти російської музики. Українці вимагають заблокувати пісні російською мовою на стримінгових платформах. Електронна петиція. Одним із ключових аргументів є те, що прослуховування таких пісень на популярних платформах приносить прибуток виконавцям, а отже і податки в бюджет держави-агресора. Автори петиції вважають, що заборона допоможе не тільки зменшити культурний вплив Росії, а й стимулюватиме розвиток україномовної музики. Також зазначається, що музика формує світогляд, особливо у підлітків. Ой, це больна тема, ми про це говорили з вами в минулому випуску, і в минулому випуску ми дуже сперечалися на рахунок цієї теми з вами в коментарях, тому що я не знав, що так багато людей до сих пір живе в Україні, які люблять російську музику, які до сих пір живуть в цій бульбашці російської музики, да? Тобто, які взагалі ігнорують українську музику, які кажуть, що українська музика – це повна херня, тому я слухаю руське. От там качество, да? Отакі думки я читав, щоб ви розуміли, у себе в коментарях під відео минулим, зайдіть, подивіться, це просто ужас. Є люди, які на повному серйозі захищають людей, які слухають російську музику, які захищають людей, які виводять російську музику в топ-чарти. Я цьому був здивований. Це правда дуже дико, це дуже тупо. Я собі не уявляю, щоб, наприклад, в радянській Україні під час Другої світової війни там мої бабусі чи прабабусі чи прадідусі слухали німецькі фашистські пісні, да? Артистів, які підтримують Гітлера із серії. Я собі цього уявити не можу. Це дуже дивно. Це настільки люди не розуміють взагалі, що відбувається, настільки відірвані від реальності, що просто не викупають. Йоп вашу мать, навіть якщо ви слухаєте російських артистів, слухайте їх десь в Телеграмі, десь там, де це не монетизується, десь там, де нема монетизації цього контенту вонючого. Будь ласка, думайте трішки про це.
Я підписав, до речі, цю петицію, залишу лінк на цю петицію в описі. Якщо ви захочете приєднатися, приєднуйтеся. Я за те, щоб в нових виконавців нові якісь пісні не публікувалися, щоб ми їх не бачили, щоб вони блокувалися на території України. До речі, кажуть, що там не тільки про Україну, не тільки про російських виконавців, а взагалі всіх виконавців, які випускають на російській мові музику. Така от, знаєте. Чи погоджуєтеся ви з цією петицією, чи підписали би ви цю петицію? Напишіть мені в коментарі, цікава ваша думка. От я зараз сижу, у мене йобнута якась сусідка, не можу понять, з якої сторони вона, чи тут, чи там, чи там, бо там нема квартир. І слухає «Были белее снега свадебные цветы», понимаешь? Ну, а українська індустрія розвивається. Пам'ятаєте, був такий Мультитрек. Мультитрек було таке ютуб-шоу, де вони створювали нові хіти, нову музику, створювали новий український шоу-бізнес, поповнювали, збагачували його новими класними хітами. І вони оголосили зараз новий сезон, і відбувається мультикастинг від мультитреку, де вони набирають нових зірок, нових артистів, які будуть ставати потім популярними серед мас. І я вже бачу, що це буде дуже скандальне шоу. Вийшов анонс, де журі критикують дівчаток так мощно, що я трошечки, ну, здивувався, що вони взагалі таке в монтаж взяли. Я би таке повирізав.
Слухай, ну нам сподобалось. Єдине ще таке питання. По зовнішньому вигляду, тут без образ, без нічого, я бачу, що треба трохи підтягнутися. Ти, якщо що, готова?
Влад, в якому сенсі?
В прямому сенсі.
Але це образливо.
Це образливо.
Я взагалі в шоці.
Окей, добре, тоді.
Ти чудово виглядаєш, я тобі так скажу.
Ти дуже красива, дуже красива.
Прекрасно. Зал, ви згодні?
Дякую, я знаю.
Зал підтримай. Так, давайте другу пісню.
Значить, в журі є як і продюсерський склад шоу, так і артисти. Серед артистів там Скайлер сидить, там сидить Даша Кубік і ще хтось, здається. І дуже приємно, що вони, дівчата, там, тому що вони трішечки балансують цю історію. Я дивився, значить, ці відривки, і там, значить, продюсери докупалися до зовнішнього вигляду дівчинки, що вона не так виглядає, що їй треба попрацювати над внешкою, що внешка не дотягує в неї, понімаєте ли, і так далі. Тобто знову оцінюється артист не тільки своєю творчістю, не тільки своїми треками, не тільки своєю піснею, не тільки своїм голосом, матеріалом, а ще й внешкою. Ну, я думаю, що внешку треба вам, шановні продюсери, робити, тому що у вас є деньги на стиліста, можна переодіти, переробити любого артиста, понімаєте? Там дуже скандальні персонажі, там якісь фріки поприходили, там навіть Даня Повар прийшов на кастинг, понімаєте? Тобто там буде щось, ну, сир-бор повний, і я дуже сумував за кастингами. Я так люблю кастинги, я пам'ятаєте, оці всі X-фактори, всі «Україна має талант», всі ці шоу, я дивився тільки частину з кастингами, коли приходили і класні, коли ти дивуєшся, вау, яка класна людина прийшла, і коли приходить щось непонятне, І думаєш, боже, як тебе вообще жизнь сюди принесла. Тому дивіться мультикастинг, мультитрек на каналі Мультитреку, подивіться, обов'язково, лінк залишу внизу. Він виходить, здається, сьогодні чи завтра, 21 числа, коротше, він виходить, тому обов'язково включайте, дивіться, будемо дивитися і пишіть в коментарі, чи хочете, щоб я зробив огляд на кастинг мультитреку. YouTube Music тепер показує, кого слухають українці. YouTube Music тепер показує кількість слухачів, назвавши цей показник «місячна аудиторія». Тож давайте подивимося, кого як слухають сьогодні. У Парфенюка аж 10 мільйонів слухачів. Величезна цифра, браво! Клавдія Петрівна 5,4 мільйони прослуховувань. Непогано. Дорофєєва 2,8 мільйонів. Ну, слабкіше, але теж не ноль. <laughs> Артем Пивоваров аж 5,8. Браво, Артем тримається у лідерах. Океан Ельзи 3,4 мільйони, Козак Систем 4,6 мільйони. Так, далі Волканов 3 мільйони, Домів 3,9 мільйонів, Тіна Кароль 3,5 мільйонів, Джері Хейл 4,35 мільйонів, Альона Альона 3,65, Монатік 3,1 мільйона, Кола 3,7, Шумей 2,7, Антитіла 1,8, Як так 4,1, Калуш Оркестра 3,2, Трінчер 1,5, Макс Барських 2,6 і Оля Полякова 909 тисяч. Найменше Олі Полякової з цього списку, але ну, майже мільйон. Майже мільйон за місяць слухачів – це непогано, але бажаємо нашим артистам ще більшого пушу, ще більшого зросту, тому що вони цього заслуговують. І чим більше музику слухають, тим більше артисти заробляють, тим більше вони можуть дозволити собі вкладати в свою творчість. Тому бажаємо артистам успіху в цьому році і монетизуватися по максимуму. Кого із цих артистів слухаєте ви найбільше, напишіть в коментарях. Я, напевно, слухаю Дорофєєву, Парфенюка зараз іноді слухаю, потім я слухаю Монатіка, Джері Хейл я слухаю, Тіну Кароль іноді слухаю, Як так можу включити, ну і Барських ще, да? Да. Вот так от. А хто ваші фаворити, пишіть в коментарях. Зниклі з українського інфопростору Hardkiss виступили, засвітилися в Куршавелі. Після скасування концерту в Україні The Hardkiss світилися на гала-вечері Forbes в Куршавелі. Окрім гурту, на гала-вечері з'явилися інші українці. Тимур Мірошниченко, який, до слова, був ведучим заходу з дружиною. Значить, це був гала-вечір від Forbes французького, і чомусь на французькому Forbes виступали не французькі артисти, а Hardkiss, що дивно для мене, але були в повному складі, і Вал був, і всі-всі-всі, і всі співали, класно виступали, класний був виступ, я дивився відео, сторіси з Вітти, да, в Тіктоці я бачив, і було все дуже гарно і класно, але, на жаль, в Україні ми цей гурт невідомо коли побачимо, тому що звідси вони зникли. Зникли, не приїжджають, не виступають. Тут одна Юлія Саніна іноді може приїде, збере гроші і поїде. О, дуже прикро. Класний гурт був, класний, я до них дуже відносився, але Маємо, що маємо. Двоє українських артистів здивували на цьому тижні. Сьогодні про них поговоримо. Ігор Ласточкін став на захист України. В своїх соцмережах комік опублікував фото зброї та військового квитка. Складні часи народжують складних людей. 1 з 4% підписав публікацію Ласточкін. У коментарях під дописом військова з 93-ї ОМБР Холодний Яр написала, що має честь бути з актором в одній бригаді. Вот так, пішов на фронт Ласточкін. Бачите, я думав, куди він зник. Він зник, правда, з інфопростору, якось я його давно не бачив, десь його ніде не було, правда, не видно було його. І тут, виявляється, він вирішив доєднатися до лав ЗСУ. Вау! І це ще не все, да? Да, і це ще не все, по-моєму. Не тільки Ласточкін, ще хтось був у нас тут по списку, да. Крупін повідомив, що приєднався до ЗСУ. Артист проходить військову підготовку. Ну що ж, тепер служитиму нашому народу. Приймаю ваші вітання, написав він. Свій пост артист проілюстрував фото, на якому знявся у військовій формі та додав, що вирушив на базову військову підготовку. Як бачимо, зараз якась тенденція, що більше українських медійників, більше українських артистів долучаються до лав ЗСУ, підтримують таким чином армію, мотивують наших військових, що вони з ними в одних рядах. І це дуже класна тенденція. Я дуже поважаю цих артистів, які не тільки, знаєте, зборами, не тільки концертами збирають і допомагають Україні, а ще і долучаються фізично туди. Тому, будь ласка, підтримуйте наших військових, підтримуйте наших людей, які воюють, підтримуйте всіх, хто воює сьогодні і бореться за нашу незалежність. Це правда сьогодні дуже важливо. Внизу є лінки для донатів. Не забувайте це робити, це важливо, коли ми знаходимося вдома, в теплих квартирах, а вони там воюють у нас на фронті. Будь ласка, підтримуйте військових, не забувайте це робити. Це правда важливо. Ну і ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Ейсапа Рокі визнано невинним у справі з стріляниною. Пам'ятаєте, ми казали з вами, що Ейсапа засудили за стару справу, яка ще там, здається, 19-го року, коли він вистрілював у свого якогось товариша, він його наче не ранив, але той якось вдарився, пошкодився, і, коротше, на нього було відкрито кримінальну справу, по якій було слухання, і вже неодноразове, і цей суд тягнувся досить довго. І він мав піти на зустріч слідству, але він відмовився признати свою вину, і так би він відсидів півроку, да, мінімально. А тут він міг сидіти від 6 місяців до 24 років, здається, чи більше навіть в цій справі. У мене тільки TikTok от просто, де він радіє тому, що він виграв справу, і справді суд визнав його невинним в цій справі.
Він дуже цьому зрадів, тому що він казав, що якби він пішов на зділку з справою, якби він пішов на зділку з судом, то він би просто втратив все, і кар'єру, і репутацію, і все на світі, тому що він невинний, він хотів довести свою правоту, і для нього це було принципово важливо. Ріана була завжди з ним поруч, його дружина, ходила з ним на всі слухання, підтримувала його, і суд присяжних визнав його невинним. Його відпустили, він дуже цьому радів. Бачите зараз кадри, як він просто вискакує, випригує і біжить одразу цілувати, обіймати свою дружину Ріану і радіє тому, що його виправдали. Ми теж раді, сподіваємось, це правда справедливе рішення. Сподіваємося, що A$AP Rocky не мав ніякого злого умислу, що він не хотів вбити свого друга зброєю, да? Тому що це, правда, дуже така небезпечна тема в Америці. Дуже часто там заграють зі зброєю, дуже часто там происходять ці шутінги, відбуваються ці моменти, де когось розстрілюють на вулицях, в школах, всюди. Тому це небезпечна історія. Я був впевнений, що це буде показова якась історія, що його спеціально посадять, але бачите, ні. З'явились слухи, що Каньє Вест випустить фільм про Б'янку Цензорі. У пари ніби вже готова любовна кінострічка. Тобто там вже якась є навіть документальний фільм про Б'янку Цензорі. Я би це описав як свого роду фільм про моду. Це погляд Каньє Веста на Б'янку, якби ми бачили її його очі. Спокій та одночасно хаос. Він був сконцентрований тільки на ній. Розповідає інсайдер, близький до родини Каньє Веста. Тобто розповідає якась людинка, зробила утічку інформації, що Каньє Вест готує стрічку про Б'янку Цензорі. Тільки що ми говорили, що вони розлучаються, тільки що була ця історія з шубами, з усім оцим от. І от вони вже, значить, випускають фільм. Може, це був такий прогрів. Так що, напевно, розвода не буде, чекаємо скоріше кінострічку, да? Чекаємо, що він там випустить. Думаю, це буде якесь артхаусне кіно, фіг пойми що. Джастін Бібер прийшов на відкриття магазину Хейлі Роуд. Значить, Хейлі відкрила свій флагманський магазин в Лос-Анджелесі, і прийшов Джастін Бібер підтримати її, попри всі чутки про розходження, попри всі чутки про те, що вони розходяться, у них там погані стосунки і так далі, і тому подібне. Вже стільки раз ми це мусолили, але ребята доказують, що у них все в порядку в відносинах, підтримують один одного, живуть собі, кайфують і нічого їх не хвилює. А ці слухи просто довкола них ходять для того, щоб створювати їм хайп і щоб про них не забували. Кажеться, Джастін активно зараз працює над альбомом, Джастін активно працює над своїм брендом, тому що він закрив бренд Drew, наскільки я розумію, і зараз він створює новий бренд одягу свій, і також займається новим альбомом, тому що в нього досить великі борги за минулий тур, який він скасував через проблеми зі здоров'ям, і зараз треба йому відкатати тур і заробити грошенят. Тому чекаємо нову музику і новий тур від Бібера.
Темношкіра акторка Сінтія Еріво зіграє Ісуса Христа. Пише преса, що скоро їй предложать, чи вона вже погодилася на роль Ісуса Христа. Дівчину вибрала на головну роль в мюзиклі «Ісус Христос. Суперзірка» режисера Серхіо Трухіліо. Прем'єрний показ відбудеться влітку в Голлівуд Боул. Дуже цікаво, дуже цікаво, як жінка темношкіра буде грати Ісуса Христа. Це правда, щось вже, знаєте, щось вже намудрили, накрутили таке. Я розумію, що там, значить, у них в Америці і у нас весь світ рухається в те, що ніщо не має гендеру, все може бути ким завгодно, і ти можеш себе асоціювати ким завгодно, бути ким хочеш і так далі. Але коли це про Ісуса Христа і це темношкіра жінка, в мене меч не відбувається, я не розумію, як це можна зробити. Але, хоча для цього актори існують, щоб перевтілюватися, тому якщо зглянути це не з критичної точки зору, то навіть дуже цікаво, як це буде виглядати, чи зможе жінка зіграти чоловіка, чи зможе жінка передати роль чоловіка, тим паче таку велику і важку роль, як Ісуса Христа. Тому будемо чекати, подивимось, що це буде. Дуже експериментально виглядає поки що. Бренд Louis Vuitton облажався трошки, тому що виклав в себе в соцмережі російського актора, якого одягав на кінопремію, на якій ми отримали Оскар, до речі, а цей актор не отримав. Юра Борисов, російський актор, зіграв в фільмі «Анора», який номінований, значить, на всі зараз кінопремії, на Оскар, до речі, теж він номінований як актор другого плану, і його одягає Louis Vuitton. Ну, от так от, понімаєте? Брендам уже похеру, всі вже забули, що війна йде, і вже, значить, працюємо з росіянами. О, браво! Я вже, отак тричі плюнув на цей Louis Vuitton. Сумку викидати поки свою не буду, вибачте, будь ласка, але я в обіді. Нарешті вийшов серіал «Білий лотос», третій сезон, який всі дуже чекали. Події відбуваються в Таїланді. «Білий лотос» дуже класний серіал з таким тонким підтекстом, таким чорним гумором. Дуже цікаво його дивитися. Мені дуже подобалися два сезони перед цим, але в третьому сезоні грає російський актор. І це неприємна тема. Я думав, що його виріжуть для української версії стрічки. У нас його представляє Мегого, можна дивитися на Мегого це. Але не вирізали сцену з російським актором, наскільки я розумію, і він буде мількати в цьому сезоні. Тому на ваш розсуд, чи дивитися цей серіал, чи ні. Я спочатку закенселив, сказав, ні, не буду дивитися, пішли к чорту. А потім думаю, блін, це мій улюблений серіал, і за якогось дебільного російського актора я собі іспорчу настроєння. Я буду просто плювати в екран, коли буду дивитися, коли буде з'являтися на екрані він. Це мені буде приємніше. <laughs> Ну, ми любимо поговорити з вами про грошики, да? Трошки любимо про грошики поговорити, поговоримо ще про гроші. Містер Біст заробляє понад 4 мільйони доларів в місяць на монетизацію на Ютубі. Містер Біст – це найпопулярніший ютубер в світі, якщо ви не знали, в нього найбільші перегляди, найбільші підписники, у нього все найбільше на Ютубі, він прям ютубер, представник Ютубу, знаєте, от, найбільший ютубер у світі. Додатковий прибуток йому приносять продажі мерчу, партнерства та бізнес-ініціативи. У 2024 році його дохід склав 85 мільйонів. 48 мільйонів доларів він заробляє тільки на монетизації в рік, а ще й партнерства десь, значить, ну нормально, нормально, непогано заробляє. А я не заробляю таких денег. Давайте трошки підтримуйте цей випуск, лайк, репост, підтримка в сторіс, викладаємо, знімаємо, щоб всі дивилися скандал, щоб всі насолоджувалися новинами і підтримували Сергія. Давайте, будь ласка, підтримаємо мене, підтримайте. На цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся скандал. Підписуйтесь на канал, будьте завжди на зв'язку зі мною, дивіться новини і слідкуйте за тим, що відбувається у світі. Не тільки дивіться політичні новини, від яких їде дах, а трошки треба подивитися і такі веселі, безтурботні новини про шоу-бізнес, акуратно, да, щось от таке от. Тому підписуйтесь, слідкуйте за мною в інстаграмі, підписуйтесь на мій телеграм, всі соцмережі внизу, донатьте обов'язково. Ну і побачимось з вами зовсім скоро. Бувайте, пока!